Вітаю! Сьогодні в огляді ніж від компанії Tac Force. Модель п'ятсот дев'яносто вісім. І це у нас ніж в стилі класичних італійських викидних ножів стілетто. От, але з зображенням черепа. Не просто черепа, а черепа з фільму Punisher. Як можна перекласти Каратель. Була така серія фільмів про людину, яка карала злочинців там, особливо жорстоко. От. Ніж напівавтоматичний, тобто клинок підпружинений. Треба нажати на плавник, і тоді він відкривається. Лайнер лок, пластикове руків'я, кліпса. От. Одноруке закривання, відкривання, зрозуміло. Досить довгий клинок і руків'я, щоб було зручно користуватися у повсякденні. От. Такий стильний ножичок. На цьому все. Дякую, до побачення.